Всім привіт! А у нас сьогодні мінус три і сніжить. Ми вийшли погулять. Не хотів Буся надягати костюмчик, ось кілька днів ходив без нього, а сьогодні як побачив, ой, під стіл ховатися. Не хоче. Але ж так тепліше і спинка суха. Додому? Ми вже вдома. Буся вже підобідав і ліг відпочивати на своє коронне місце. Мама принесла з підвалу абрикосів половинками баночку, та я відкрила. Поки їх діставала ложкою такою з дирочкою, вони в мене трохи потовклися. Ну нічого, смачні, гарні. І мій вчорашній батон. Я його не ріжу, просто так відломила. Він дуже м'який виходить, якщо його пекти, наприклад, на грінки, на якісь, щоб потім різати, то треба десь добу, та яку добу більше. Хай вони полежать і трохи зачерствіють, тому що вони дуже м'які виходять. Я їх ніколи не ріжу, я так одламлюю по цих е, згори, по надрізах. О, отак. Наступного разу обов'язково зніму рецепт. Дуже смачні батони виходять. Так що такий у нас перекус. Навіть на інтервальному голодуванні можна їсти все, що захочеш. Хоча сніданок у мене був. Так, Бусічка? На дворі сніжить, вітряно, тому недовго він гуляв. Не любить вітру. Так, і продовжується у нас з Бусею боротьба з блохами. Таблеточку я йому давала двадцятого грудня панацею, і двадцятого січня вчора вже вийшов строк, як кажуть, як написано в інструкції. Хоча тиждень. Тиждень вона діяла, а потім всі ті блохи, які десь ховалися, я йому стараюсь часто міняти все, що підстилаю йому. І ті, які де ховалися, вони знову на нього стрибали і уже дії таблеток, таблетки не було. Вони вільно на ньому жили. Я його покупала, як ви знаєте, була. Але почалися великі морози, думала через тиждень ще перекупати. Почалися великі морози, що, Бусічка? І не купала більше. Він у мене насторожено ставиться до фена, хоча пилососа не боїться. Я коли пилосошу, я можу по ньому навіть отак щіткою пройтися, він не боїться. А фен... І в четвер були ми в Конотопі, я зайшла у ту ж саму аптеку і вирішила взяти дещо інше. Аврорі я в цьому плані тепер не довіряю, тому що дуже багато мені підробок попадалося, каплі, наприклад. Хоча шампунь, яким я купала Бусю з Аврори, дієвий. А от каплі і ошейники дуже багато підробок. Ну, мені так попадалося. Можливо, у вас інша історія. І сто шістдесят гривень на тиждень дії, думаю, я не буду витрачати на ту таблетку. Я краще куплю каплі, але в аптеці, а не де-інде, і більш дієві. Там були за десять гривень, за двадцять, двадцять п'ять, по тридцять і по сорок п'ять гривень ампулка. Я взяла ось такі каплі Мегастоп. На вагу вони, вона спитала мене, яка вага від чотирьох до восьми кілограмів. сорок п'ять гривень. Твоє, Бусічка, твоє. Знову в нього око сльозиться, я закапала. сорок п'ять гривень, як бачите, коштує. Я взяла дві ампулки, одну вже використала позавчора, напевно, та по ньому видно, ось. Хоча я старалася, розділяла йому волосся і наносила саме на шкіру. Але все одно воно якось і по волоссю розпространилося. Було пару блох, тут мертвенькі лежали, але все одно не, <laughs> не та популяція, яка в нього була станом на двадцяте грудня, скажімо. Ось така ампулка. Що мені дуже сподобалося, що вона без запаху. Взагалі ніякого запаху нема. Це для мене великий плюс і для тварини. Бо коли я наносила каплі, наприклад, бар'єр, ті, що в Аврорі брала, там, там жахливий запах, ну просто сморід. А ці мені дуже сподобалися. Тому я їх, можна сказати, навіть раджу. І надалі їх буду купувати, раз у місяць обробляти Бусю. <clears throat> Отакі у нас справи. Так, Бусічка? І тут від комплексу. Аби ще мені хто доплачував за рекламу, тут просто комплекс різних і від демодексу, і від кліщів.
Ну, гарні. Я думаю, стою, вона мені перечисляє в аптеці, аптекарша, ціни. Думаю, ні. Ті, що по десять-двадцять гривень, брати не буду. Знову вони будуть воняти. Не знаю, яка там діюча речовина. Думаю, візьму дорогші, то і не прогадала. Без запаху дуже мені подобає, сподобалися. Тому, хто також страдає на таке, на, хто під, <laughs> у кого котики часто під, находять десь блох і дають їм притулок, такі сердобольні, як Буся, то дуже раджу. І дуже швидка дія. Він навіть, він отут спав, він навіть не зрозумів, що я нанесла каплі, тому що вони без запаху. Запах у ніс не вдаряє. Ось така у нас історія з Бусією. Я знаю, що нас дивляться дуже багато кошатників, тому вирішила поділитися, як ми боремося з цією проблемою. Ми живемо в селі, і у нас є дворові коти, є чужі коти, і на вулиці, як не як, але ж блохи ті живуть. Лежить мій бусінка, буде спати. Всім дякую, що завітали, за підтримку. Зустрінемося в наступних відео.